Добрий день. Можна? Е, Багато хто з вас керує вже транспортним засобом, е, в майбутньому може буде. Е, Тому е, капітан поліції Твердий Дмитро Валерійович, поліцейський офіцер громади, зараз трішки вам розкаже про правила дорожнього руху.
Ви вже багато хто з вас керує так само велосипедами, так? Мото... Мопед. А один це мопед. А категорія А? Об'єкт. Добре. Ще. Потужність. Шановні мешканці, Великодні свята, на жаль, позначилися не лише радісними новинами і зустрічами, а й тривожною статистикою дорожньо-транспортних пригод. Лише за святкові дні до Вараської багатопрофільної лікарні звернулося п'ять осіб з травмами, отриманими внаслідок дорожньо-транспортних пригод за участі мотоциклістів. Особливе занепокоєння викликає ситуація з мотоциклістами, які нерідко ігнорують правила дорожнього руху, зокрема, перше, порушують швидкісний режим, наражаючи на небезпеку себе та оточуючих, як у населених пунктах, так і за їх межами. Друге, нехтують правилами безпеки, керуючи транспортними засобами без належного захисного спорядження. Допускають керування мотоциклами дітьми. Четверте. Нагадуємо, що недотримання правил дорожнього руху призводить до трагічних наслідків. Легковажність, безвідповідальність на дорозі можуть обернутися серйозними травмами, інвалідністю або навіть смертю. Звертаємося до водіїв мотоциклів. Будьте уважними та обережними. Дотримуйтесь швидкісного режиму. Пам'ятайте, що перевищення швидкості значно збільшує ризик дорожньо-транспортних пригод та тяжкість їх наслідків. Використовуйте захисне спорядження, шолом, наколінники, налокітники та інші захисні елементи одягу. Не сідайте за кермо у стані алкогольного сп'яніння чи наркотичного. Пам'ятайте про інших учасників дорожнього руху, пішоходів, велосипедистів, водіїв інших транспортних засобів. Окремо звертаємося до батьків. Не допускайте керування мотоциклами дітьми, поясніть їм правила дорожнього руху та їх наслідки за їх порушення. Будьте відповідальними за безпеку своїх дітей. Безпека на дорозі – це спільна відповідальність кожного. Лише дотримуючись правил та проявляючи взаємоповагу, ми зможемо зберегти життя та здоров'я мешканців нашого міста. Все, до побачення.